Е, Приїхала батарея Porsche Taycan, двадцять перший рік, е, дев'яносто три і шість кіловата. Складається вона з тридцяти двох модулей шість ес два пе. Вот, значить, получаємо на виході вісімсот вольт, сто двадцять шість ампер годин. Вот, дуже чудово вона ділиться напополам. Получаємо з неї два акумулятора до Nissan Leaf на десь сорок-сорок чотири кіловата. І чудово воно буде їздити. А алюміній здамо з корпуса, дуже тут його багато. Е, значить, по типовим проблемам, що тут вилазить? Е, дуже багато перепаковщиків жалуються на пробої ізоляції по цих модулях. От ми якраз цю історію протестуємо і попробуємо, поймемо, є вона тут така проблема чи немає. Але взагалі-то часто, е, і теж ми стикалися на отій Шкоді, на отій червоній. Може, хтось бачив цей відос, як ми рік назад її розбирали, теж побачили пробой ізоляції. Ну, в кінцевому випадку, щоб вона поїхала, треба було поміняти батарею в зборі. Вот. Не знаю, яка тут проблема, скорее всего, машинка була бита. Надіємося, що з літієм все в порядку і все буде у нас хорошо і довго їздити. Можу узнати, який пробіг. Ця батарея так сильно гріла, що аж алюміній погнувся.
А тут були елементи?
Тут е, ноги пасажирів задні.
А.
А. Ось сідушка пасажирів задня.
Так диви, як удачно вони її задолбасили.
Удачно. Ну, якраз без літія. Ну, надіюсь, що літій не пострадав, зараз будемо вскривати, дивитися. Хоча тут ось сминаємі зони, бачиш, як пішли. Ну, будемо надіятися, що літій не пострадав. Значить, все у нас тут модулі, по суті, йдуть з пасивним охолодженням на такій жвачці. Теплопроводящій. Вот. Фу, блін, в неї вліз. Да, все.
Пахне чим.
Пахне Порше.
Шкірою.
Шкірою. Шкірою молодого Порше. Ну і все, нічого тут інтересного більше нема. Просто тупо алюмінієвий корпус, приклеєний на термопроводящий інтерфейс до модулю.
Так а радіатори там під низом.
Ну це, по суті, от вона вся ідея якби радіатору.
Це як радіатор.
Да, тут, по суті. А, подожди, тут же є жижа. Це не пасивне охлаждення. Ось у нас штуцера, які у нас пообломані. Ось. Один обломаний, ось цей цілий. Тобто сюди заходить рі- охолоджуюча рідина.
А це що погризне?
Бобри повгризли польські. Тут тридцять дві штуки модулей красивих, класних. Підуть вони в ліфа чітко, так отлично зайдуть. В два ліфа. Фух. L G Chem, сто двадцять вісім ампер часов. Made in Poland. А под...
Дирки для болтиків.
Да, специальный отсек для хранения болтиков.
Що у нас тут?
Яка вага в неї?
Написано шістсот тридцять, но по ощущениям тонни півтори. Вже руки відпадають її розбирати. Фух. Нравится? Е, Нравится мені, що тут все зроблено дуже-дуже интересно. Бачиш, які так красиві? Оп, оп, переходики моднявые. Мы их используем в лифе. Обязательно. Все. У нас, значит, разъем батареи, яким вона підключається до автомобіля. Ось. Все. Отут вісімсот вольт, отут у нас БМС-очка пошла в машину, вже, вже поламали пшеки її. Ех, не, не, не можу доламати, ладно. Вот такое. Вот тут у нас охлаждение подходит, водяна рубашка там понизу йде. Вот. Самый главный бонус, что мы получим кучу синей жвачки. Будем жевать всей станции.
Рассказывай. Саня, ты Сане дал ролик, он посмотрел, что
А що нічого тут нема розказувати? Все, одні модулі, та і все. Нічого інтересного. Даже придуманий універсальний конмост, який дозволяє, значить, сращувати оригінальні батареї, такі як тридцятки. Ну тут по факту сама по собі штука вообще, ну, візуально нічим не інтересна. Просто мікроконтролер, в якому зашита прошивка, яка дозволяє подружити е, отаку батарею з ліфом, двадцять четверкою, тридцяткою, сороковкою, неважно, шістдесятдвоєчний ліф, е, самий новий, без, без разницы. Можна подружити старий ліф з новою батареєю, то есть е, Z E нуль, можна А Z E нуль, Z E нуль, що хочете, Z E один. Е, дуже великий діапазон настроек, кроме е, значить, настроек е, кіловат, можна підняти е, верхній порог заряду, нижній порог опустити можна, то есть выжимать с лития все, що тільки в нього поміщається. Е, вот, значить, е, можна регулировать прямо стоячи на е, чадемочній станції, регулировать мощность вверх-вниз е, з кнопок мультимедії. Е, вот. Так само є трасовий режим, який дозволяє економити до двадцяти відсотків е, значить, е, расхода. Дуже інтересна штука. Є в неї куча применений, тим более за таку символічну ціну в сто п'ятдесят доларів це must have. Люб, люба перепаковка без цієї маленької бзички не обійдеться.